Ще раз подивіться, в завданні вашому в лекції першій є така табличка «Абсолютні похибки приладів». Подивимось, що воно означає. Ну от про що я казала. Наприклад, є лінійка, різні види, учнівська до 50 сантиметрів. Ціна ділення 1 мм, похибка абсолютна називається дельта приладу, плюс-мінус 1 мм. Якщо порівняти з креслярською лінійкою, креслярська російською – це чертежна, <clears throat> то там похибка буде менша, плюс-мінус 0,2 мм. Тобто ця лінійка більш точна. Ще точнішою буде сталева інструментальна лінійка, може, у вас вдома є, ну, зазвичай у багатьох є вдома сталева лінійка, вона схожа на учнівську. За рахунок того, що вона виготовлена із сталі, сталь не розширюється, не нагріває, ну, при нагріванні не так розширюється, деформується, наприклад, то точність у неї плюс-мінус 1 мм. А якщо взяти великий демонстраційний метод, демонстраційну лінійку з ціною ділення по 1 сантиметру, там нема на міліметри, щоб розбивалося, то у неї буде похибка найбільша, плюс-мінус пів сантиметри. Ну і тут інші є прилади, мензурка, терези, які знадобляться по задачці, такі звідси брати. І такі самі таблиці у вашому курсі я спеціально відвела папочку. Ви їх побачите. У вас є папка підручники, там посилання на підручники, і у вас отака папочка довідникові таблиці. Ви на неї клацнете і отут побачите. Зараз трошки повторимо те, що у вас записано в зошиті. Коли ми будемо розбирати задачки, я залишу на екрані, щоб підглядати, але це повинно бути у вас в зошиті. Ну, по-перше, вимірювання будь-які можна поділити на два великих класи – прямі і непрямі. Зараз я вам поясню і спробуємо навести самостійно приклади. Прямі – це такі, які одержують зразу, дивлячись на прилад. Ну, наприклад, взяли лінійку, приклали її до тіла, подивилися, скільки, і зразу кажемо 23 сантиметри, 2 міліметри. Все це прямі вимірювання. А бувають такі вимірювання, вони називаються непрямі. <clears throat> Це такі, в яких результат треба обчислити. Ну, наприклад, ви біжите на фізкультурі для того, щоб здати норматив, а треба поміряти вашу швидкість.
Звичайно, що прилад, який міряє швидкість, наприклад, в автомобілі, такий прилад є, це спідометр. Але не у всіх є прилад, ну, може, там в сучасних гаджетах такі можуть бути прилади, але зазвичай, скоріш за все, у вас нема спідометра, який до вас під'єднати можна. І тому ця задача не може бути розв'язана зразу, але може бути розв'язана як? Ви поміряли довжину дистанції, ви поміряли час, за який ви пробігли, далі довжину поділили на час і середню швидкість в метрах на секунду ви виміряєте. Будь ласка, подумайте хвилинку і скажіть, які прямі вимірювання ви можете навести. Прямі вимірювання. Хто хоче навести приклад? Юлія Стрільцова, ну давай спробуєш. Прямі. Одразу за шкалою приладу. Ви мене хоч чуєте? Давиденко Павло.
Да.
Придумай якийсь приклад прямих вимірювань.
Та не знаю.
Ну, ще раз, от подивився на прилад, і одразу у тебе буде відповідь. Наприклад, довжину міряють лінійкою. Це приклад прямих вимірювань. Мельник хоче сказати щось.
Амперметр.
Наприклад, амперметром міряють силу струму. Зразу не треба нічого рахувати. Термометром міряють температуру. Це прямі вимірювання. Зрозуміли?
Так.
А зараз, ну теж є такі приклади, але, скоріш за все, це буде не прямі. Площу. Як поміряти площу кімнати? Треба поміряти довжину, ширину, помножити одне на інше. І це буде результат обчислень. Це будуть непрямі вимірювання. Сподіваюсь, ви зрозуміли. Тепер так, <clears throat> ще раз у зошиті запишіть, якщо цього немає, якщо є, обведіть в рамочку, дивіться. Дельта Х, оце трикутничок читається, дельта Х, це абсолютна похибка прямих вимірювань, визначається за формулою дельта приладу плюс дельта відліку. Далі у вас написано, уважно читайте, похибка приладу залежить від класу точності приладу і її визначають за допомогою таблиці 2.
В таблицях, які у вас будуть, там є дві таблички, таблиця номер 2, те, що ми дивилися про прилади, це для похибки приладу. Я, мабуть, зараз ще раз її покажу, тому що, може, не всі розуміють, про що йдеться. От у вас таблиці. Можна відкрити зразу цю, оце таблиця 2, а можна відкрити оцей файлик, там, де одиниці вимірювання, вниз полистати, і от буде ця табличка 2, абсолютна похибка вимірювання. Або взяти окремо тільки оцю табличку з абсолютною похибкою вимірювання. Так, значить, дельта Х приладу, це треба взяти з таблиці, і дельта Х відліку, тут написана похибка відліку в багатьох випадках не перевищує половини ціни ділення шкали приладу. Тобто дельта Х відліку дорівнює С пополам. Ми зараз з вами спробуємо це розв'язати. В зошиті, будь ласка, напишіть собі задача. Так, задача така. Задача 1. За допомогою учнівської лінійки, за допомогою учнівської лінійки виміряти довжину телефону. Оцінити, бачите, оцінити похибки вимірювання. За допомогою учнівської лінійки виміряти за допомогою учнівської лінійки виміряти довжину телефону, оцінити похибки вимірювання. Я зараз беру в руки телефончик свій, беру звичайну лінійку, ви можете зробити так само. Прикладаю лінійку до телефону і бачу 15,7 сантиметрів. В зошиті пишемо. Дано. Подожди. Сейчас. Хорошо.
Що ж таке сьогодні не дуже виходить щось? Ой, Боже ж мій. Вам повинно бути одразу два віконця із формулами, і з самою задачкою. Так, ну довжина. Якою буквою ми позначаємо зазвичай довжину? Це буква L. L дорівнює 15,7 см. Знайти похибки вимірювання. Похибок вимірювання буває дві. Це абсолютна похибка у нас з вами на слайді. І трошки нижче буде формула для відносної. 70. Дельта L тире знак питання, епсилон L тире знак питання. Оскільки це вимірювання прямі, ми подивились на значення на лінійку, і одразу у нас є відповідь. То тоді ми беремо формулу для прямих вимірювань. Тільки дивіться, у нас з вами на слайді дельта Х, Х – це будь-яка величина. Оскільки ми означаємо довжину L, то формулу будемо переробляти. Дельта L дорівнює дельта L приладу плюс дельта L відліку. Тепер уважно читаємо, де взяти дельта L приладу. А от написано, що її визначають за допомогою таблиці 2. Ми запишемо навіть це окремо. Дельта L приладу дорівнює. І трошки вниз провернемо, подивимось, чим ми міряли лінійкою. Чому дорівнює дельта L приладу? А ось чому плюс-мінус, ну, 1 міліметр. Так і запишемо. Тільки плюс-мінус не будемо писати. 1 міліметр. Дельта L відліку. Де взяти дельта L відліку? Повертаємося в нашу теорію. Дельта L відліку дорівнює в багатьох випадках не перевищує половини ціни ділення. Пригадайте, як виглядає лінійка звичайно учнівська. Там кожне ділення по 1 міліметру, а нам треба взяти від нього половинку. Тому ми пишемо, що дельта L відліку дорівнює 0,5 міліметрів. Тепер треба для того, щоб знайти загальну похибку абсолютну, їх просто додати 1 міліметр плюс 0,5 міліметрів дорівнює 1,5 міліметрів.
Тире абсолютна похибка вимірювання. Підпишіть. Абсолютна похибка повністю вимірювання. Так. Далі я вам показую теорію. Відносна похибка позначається дельта. От формула дельта, ой, вибачте, не дельта, епсилон. Епсилон в нашому випадку у нас буде не х, а епсилон L дорівнює замість дельта х по модулю. Чому по модулю? Тому що у нас плюс-мінус, можна похилитися як вправо, так і вліво. Ми пишемо дельта L, замість дельта х буде дельта L, тому що ми міряємо довжину L, поділити на L виміряне. Окремо формулу, окремо обчислювання. Ще раз пишемо епсилон L дорівнює дельта L, дивимося, от воно у нас 1,5 міліметри. А міряли те, що ми наміряли. От воно, те, що ми наміряли. 15,7 сантиметрів. Тільки зараз так ділити не можна, тому що у нас міліметри діляться на сантиметри, а треба, щоб було однаково. Міліметри на сантиметри, так не підходить. Або все в міліметри, або все в сантиметри. Я вам, наприклад, раджу в міліметри, але можна і так, і так, однакова буде відповідь. Зверху буде 1,5 міліметрів, а знизу буде в одному сантиметрі 10 міліметрів, тому 15,7 сантиметрів – це 157 міліметрів. Взяли калькулятор в руки і обчислили 1,5 поділити на 157 дорівнює 0, 2 0, 95 і 5. Ну тоді, якщо це округляти, то краще, ну тут завжди з завищенням, то це приблизно буде 0,01. Ще раз подивимося на відповідь на калькуляторі. Ви бачите, в розряд сотих перейшло. І стає питання, чого міліметри і міліметри скорочуються, це буде відповідь в абсолютних одиницях. Відносна похибка вимірюється також в відсотках. Якщо ми хочемо виразити цю відповідь в відсотках 0,01, то нам треба ще помножити на 100%. І це буде 1%. 1%.
Таким чином, тире, підпишіть, відносна похибка вимірювання. Таким чином, ми в цій задачі знайшли абсолютну похибку вимірювання і відносну похибку вимірювання. Ну, зараз, якщо в мене вийде трошечки. Так. І залишилось питання запису відповіді. Дивіться, що ми поміряли. Записується відповідь, це теж у вас є в цій от теорії, записується результат вимірювань записувати у вигляді. От х дорівнює х виміряне плюс-мінус. У нас з вами замість х, я вам нагадую, L, довжина L, L дорівнює L виміряне, скільки ми наміряли? 157 було у нас міліметрів, плюс-мінус дельта, ось вона дельта, от вона дельта, 1,5 в дужках міліметрів. А відносна похибка епсилон L дорівнює 1%. Таким чином, абсолютна похибка схована, захована отут в цьому записі, а відносна похибка пишеться окремо. Всі встигли записати?
Так.
Я витираю це все. Так. І давайте розв'яжемо ще одну задачку з нашого з вами сьогоднішньої, з нашої лекції. Ага, зараз. От ваше завдання номер 1 сьогоднішнє. Друга лекція. От. При визначенні... Ой, вибачте, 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 щось я не те відкрила. Ця лекція. От. При вимірюванні маси на терези поклали такі-то гирьки. Зараз я його скопіюю, і ми зараз з вами його обчислимо. Так. Задача номер 2, ви собі в зошиті пишете. Задача номер 2. Оскільки, якщо подивитися про терези, то там нема, як на лінійки, ціни ділення. От подумайте, про що я зараз кажу. В терезах нема ціни ділення. Тому для терезів користуються трошки іншим алгоритмом. Знову треба мені відкрити оту підказочку.
Так, оцю підказочку з теорією. І тут у вас є такий цілий пункт. При визначенні похибки для вимірювання маси вважати, що похибка шкільних терезів становить 200 мг, а технічних 50. Якщо має всі важкі експериментатор. Ну, ми не знаємо, мав там чи не мав експериментатор, будемо вважати, що він мав всі важкі. Тобто, в чому полягає задача? Взяли терези, на одну чашку терезів поклали якесь тіло, а на іншу наклали отакий гирьок, і вийшло, що все врівноважено. Тобто це маса. Треба оцінити похибки вимірювання. Так, пишемо задача номер 2 і дано. Давайте разом з вами порахуємо. Маса 125, 6, 7 і ще півграма. 127, хто, може, я неправильно порахувала? Мені здається, правильно. Грамів. 127 грамів. Це буде маса. Як обчислити похибки вимірювання? Пишемо дельта М, тире знак питання, епсилон маси, тире знак питання. Тепер ми міряємо маси і в формулах замість х будемо ставити М букву. Ще раз читаємо уважно. Якщо всі є важкі, то тоді похибка вимірювання 200 міліграмів, але ми цього не знаємо. Тому ми так візьмемо. Інакше похибка для вимірювання маси становить половину значення маси найменшої гирі. Нічого рахувати не треба, подивитися в задачку, яка була найменша гірка. Півграма, 500 міліграмів. Половинка від цього значення 250 міліграмів. Тому в розв'язанні одразу дельта М, половинка, ми будемо писати 0,25 грами. Це половина від найменшої гірки. І знову епсилон маси дорівнює дельта М поділити по модулю на М виміряне дорівнює. Яке у нас дельта М? 0,25 грам. Яке у нас наміряли? 127,5 грам. Якщо у нас ми хочемо в відсотках, можна дописати на 100%. Ну, ми потім допишемо. Дорівнює. Знову таки беремо в руки калькулятор. Добре, якщо ви будете не лінитися, також його брати. Так, 0,2025 поділити на 127,5 Дорівнює 0,20196. До одного значущої цифри оця одиничка перетвориться на двічку, тому що за нею стоїть дев'ятка. Це буде 0,2 Дорівнює 0,2 чого? А нічого, тому що грами і грами скоротилися. Якщо ми хочемо, щоб це у нас було в відсотках, то тоді ми ще раз запишемо епсилон маси дорівнює 0,02 помножити на 100% дорівнює 2%. Відповідь. Так. Відповідь. Знову дивимось в цю підказочку. От у нас тут виділено про непрямі вимірювання, останній шостий пункт. Результат вимірювань записувати у вигляді х дорівнює х виміряне плюс-мінус дельта х. У нас з вами не х, у нас з вами маса. М дорівнює. Що ми наміряли? 127,5 плюс-мінус, яка була похибка дельта М? А от вона, 0,25 чого грамів, кома. І окремо пишемо відносну похибку вимірювання. Епсилон маси дорівнює 2%. Таким чином, ми з вами в цій задачці розрахували похибку вимірювання для маси.